Усім привіт! Вітаю вас на каналі Faina Rybalka. З вами я, Nazar Harmatiuk. І сьогодні я нарешті хочу і можу поділитися з вами таким відгуком на свій ультралайт комплект. А саме на Shimano Soare X-tune двадцятого року та котушку Shimano Vanquish в двох з половиною тисячному розмірі дев'ятнадцятого року випуску. Тому почнемо. Почну я, напевно, що з самого водилища, самого спінінга. Коли береш його в руку, його практично не відчуваєш. Його вага шістдесят п'ять грам, ну, не дає зрозуміти, що от в руці щось є. І мені спочатку здавалося, що це, цей інструмент, він йде для таких маленьких окунів вагою там до ста-двохсот грам, щоб там не переживати і так далі. Але ну, така рибальська жадність, хотілося трошки, щоб от щось велике всадили, всадити на цей спінінг, попробувати його повиважувати і так далі. І я був дуже-дуже здивованим. Першим, що я був здивованим, це те, коли я е, ловив невеличких окунців, там е, п'ятдесят, сто грам, двісті, триста, максимальний там на пів кілограма. Я відчував купу задоволення, тому що цей, це водилище там гарно гнулося, гарно в'язало рибу і так далі. Але в мене таке закрадалося така думка, ну, думаю, не знаю, чи він все-таки потягне якусь більшу рибу. Тобто, чи він проб'є, тому що, як ми бачимо, кінчик такий доволі в нас йде, ну, як сказати правильно, дуже м'ягенький. І мені здавалося, що, ну, окуня він ще просіче, щось там більше, якусь більшу рибу, ну, навряд чи, та й взагалі не хочеться там спінінг перевантажувати на якихось таких е, великих вагах, е, та й котушку теж. От. Але, як я сказав, хотілося зловити щось більше, і це сталося. Зловив я щучку таку на кілограма півтора-два. І я був здивований. Я був здивованим тим, наскільки є ще запас потужності в самого спінінга. Е, тому що я зробив не саму сильну підсічку, е, але я відчув, що на іншому кінці шнура щось сидить. І зараз просто важливо працювати правильно з фрикціоном і правильно виважувати цю рибку.
Е, тому що, як я вже сказав, я не вірив в цей запас потужності, але він є. Спокійно можна витягувати рибу два-три кілограма. Це от ті, хто там говорять, а скільки цей спінінг може яку вагу риби витримати. Ну от в мене півтора-два кілограма він витягував. Правда, це не було так, що я взяв, підняв спінінг і риба висіла. Це якби неправильно, як мінімум, робити. Це була робота фрикціона плюс робота спінінга. Але спінінг відпрацював цю рибку взагалі аж бігом. Напишіть в коментарях, можливо, у вас е, такий самий спінінг, ви ловили більшу рибу. Розкажіть мені, мені також буде цікаво послухати е, вашу історію. По спінінгу, що хочу сказати, його дизайн, він мені також дуже сподобався. Це є гарний, красивий котушкотримач такої скелетної форми. Е, насправді це така трошки моя слабість, тому що люблю я, коли такі, е, коли йде не єва, а такий більш якийсь гладкий і щільніший матеріал. Мені здається, що тоді тактильність у спінінга набагато краще, набагато краще він передає чуйку. І в нього краще така дзвінкість, він більш сухіший. От це моє особисте відчуття, таке враження. Хоча, можливо, я помиляюся. Також е- задній кінець теж дуже красивий, він такий витягнутий, має таку пустотілу е- конусну форму, яка, як пише виробник, резонує, е- там, коли є якийсь удар на кінчику, воно резонує і піддає більшу тактильність. Ну, не знаю, <laughs> не можу я точно це підтвердити, але, ну, можливо, це правда, окей. А, наступне, наступне це хукіпер. Всі на нього жаліються, мені він сподобався. Не знаю чому. Багато хто на нього жаліється, по якій причині. Кажуть, що коли, от ми зараз поставимо котушку, і кажуть, що коли робити закид, то коли хукіпер в нас опущений до бланку, і то під час закиду шнур, коли вилітає, може зачепитися за оцей хукіпер. Ну, а, можливо, я просто коли закидаю, не дотягую сам шнур до, от прям до бланку, щоб він був. І в мене такого не ставалося, тому що він в мене завжди якось наполовинку так відтягнутий, та й усе, мені цього вистачає. Ну, за всі мої рибалки воно мені, ну, ніяк не помішало. Плюс до того, деколи я забувався взагалі його опустити, забрати, поставити в таке бойове положення, скажімо так.
Тому, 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 тому поки що не знаю, я задоволений цим. Е, дуже класний баланс е, вудилища, тобто от я тримаю зараз його одним пальцем, він нікуди не нахиляється. Ну, єдине, що це ще без е, кінчика вудилища, е, тому баланс трошки зміститься в цю, я думаю, в цю сторону обов'язково. Е, в руці лежить дуже приємно, е, дуже так, е, ну, коли береш його в руку, просто ніби зливається рука і спінінг в одне ціле. Плюс вага, загалом вага Vanquish у нас виходить сто шістдесят п'ять грам, вага вудилища шістдесят п'ять. Разом двісті тридцять грам, і, як на мене, це такий досить, досить легкий інструмент для ловлі рибки. Тому я відчуваю це як продовження свого тіла просто-напросто. І що мені надзвичайно сподобалося, і в чому я був дуже здивований, це в тому, що я коли купляв цей спінінг, я думав, що він буде використовуватися на певних якихось водоймах. Тобто невеликі водойми, там це може бути якась річка, це може бути якийсь невеличкий ставочок, це може бути, ну, щось таке невеличке, там неглибоке, лодка, неглибоке, щось отаке. Е, тому що два двадцять довжина, я думаю, ну, не буде він далеко кидати, хоч би там що. Я помилявся. Я помилявся, я це відкрито признаю, і помилявся я так на метрів двадцять-тридцять. Тому що, в принципі, коли я прийшов на першу рибалку, взяв три грама і так легесенько, як на мою думку, закинув, як я привик. Грузик полетів на інший берег і метрів десять-п'ятнадцять ще за другий берег він полетів. Я такий зрозумів, що, ну, напевно, що тут щось не те. Вот. І буквально там за пару закидів я вже пристрілявся і, в принципі, було дуже класне відчуття. Оце коли ви дивитесь в якусь точку, кидаєте, і ваша приманка попадає <laughs> саме туди, куди ви дивитесь. Це реально дуже круто, і це насправді давало мені багато клювань, багато реалізованої риби, коли я закидав туди, де сиділа риба. Тому по закиду він дуже класний. Стрів цього спінінга йде Moderate Fast. І тест по вазі у нас йде від нуль п'яти до восьми грама. Скажу чесно, ловив я ним від півтора грама до шести-семи грам. Він відпрацьовує чудово і питань ніяких нарікань немає. Кожна якась на дні Палочка, якийсь камінчик, якийсь пісок, глина чи просто намула, це все ви будете відчувати в руку. Без проблем, все чується, все відіграється, навіть відчувається, коли приманка проходить через якісь там водорослі або через якесь листя чи щось таке. Тобто тут чітко ви будете розуміти, це клює риба, а це я вдарився в якусь бровку, в якусь ракушку. Хоча у мене було таке, коли я підсипив ракушку і думав, що це риба, але це більше було виключення, ніж, ніж, скажімо так, закономірність. Стосовно вартості, ну, вартість, так, вартість це не є бюджетним спінінгом, але і я думаю, що люди, які вже дійшли до цього спінінга, вони вже розуміють, за що вони платять гроші. Вони платять гроші за легкість, вони платять гроші за м'якість, вони платять гроші за технології, які були вкладені в цей спінінг. Тому фінансове питання я тут не буду розбирати, тут же кожен вирішує по-своєму, що йому підходить, що йому подобається, що йому краще. І вирішувати вам. Особисто для себе я поки що не бачу якихось варіантів, які були би кращі. Якщо ви такі знаєте, напишіть в коментарях, які спінінги, можливо, є сенс мені розглянути і на що звернути свою увагу. От. А поки що це все по спінінгу, але не все по самому комплекту. По комплекту я би ще хотів розповісти більш детальніше про свою тепер уже любиму котушку Shimano Vanquish. Котушка має дуже плавний хід, тобто коли ми беремо рукою за ручку, починаємо крутити, ми не відчуваємо оцього моменту, коли потрібно дати поштовх, щоб ручка почала крутитися. Тобто ми просто взяли і, і далі нічого не відчувається. Тому дуже класно, дуже круто. Леску, а верніше шнур, вкладає він дуже гарно, немає якихось там, у мене багато людей жаліються на якісь, на те, що е, злітає в них, е, кільця злітають. Не знаю, в мене за багато рибалок ну, не було нічого такого. Тобто це мені подобається. Фрикціон. Це окрема тема, він настроюється дуже-дуже точно. Його можна настроїти під любі, в принципі, ваги. Також ним задоволений, вага котушки, плавність ходу, це все є в цій катушці. Вона розрахована до невеликих ваг, це дві з половиною тисячний розмір. Я ним кидаю ваги там до десяти максимум грам. І я задоволений нею цілком і повністю. І, як на мене, це найкращий вибір для ультралайту.
Тому, якщо ви думаєте, яку котушку вибрати для ультралайту з якоїсь преміальної серії, Shimano Vanquish, я думаю, це те, що вам буде потрібно. Е, намотаний в мене тут шнур Южика Born Rush нуль п'ять. Також до нього питань ніяких немає. Е, загалом це був такий невеличкий огляд на мій комплект, на комплект Shimano Soare X-Tune і на котушку Shimano Vanquish. Загалом разом ця парочка дає дуже неперевершені, дуже красиві, дуже класні емоції. Тому, друзі, всім рекомендую. Дякую, що дивитесь мій канал. Підписуємося, ставимо лайки. До нових зустрічей і слава Україні!